Перша соя 2023. 12 вересня. Валим. Добрий сипет, нема що казати. 3 тони має бути. Ну, така соя. В принципі, непогано. Але все рівно десь до 3 тонн, десь 2,8, 2,9. Тут згрьобано берізку. Отут, де берізка, тут сої нема. Аж такої файної. І воно мотає шнек і викидає ту сою перед жаткою, то нічого не зробиш. Соя гарна. Показати. Та вона все обірвала. Ну, розкущена гарна. В принципі, от, набиває шнек і викидає ту сою перед собою. Ну, то нічого. По зрізу. Не знаю, такий от зріз. Не знаю, як пісюн хейтерів. Ну, такий. Ну, такий от зріз. Десь менший, десь більший. Ну, не знаю. Як показати. Ось такий от зріз. Багато кажу, бо викидає перед жатком. І нема в мене шестерні на сою. Нема варіатора барабана. Обороти не регулюються, обороти регулюються шестернями. Стоїть 455 обертів барабана, це дуже мало. Затягнув підбарабання і то не сильно допомагає, але трошки менше. Але кажу, намотує і того викидає перед жаткою, то тим більше втрати будуть. А так соя от, гарна, красива. Того року не гнила, суха. Завтра може показує дощ, вона не сильно висохла, але я хочу тут задискувати собі завтра перед обідом, щоб попадав дощ, і тут буде пшениця по сої. Поки в мене по сої найкраща пшениця того року і надіюсь на наступному.
Ну що, три проходи. Раз, два, три. Повний бункер. Повний. Я не знаю, скільки тут сотих, певно, 25. Ото цифра. Ото соя. Так що пішов перший бункер. Соя харчова. Сорт Цегелія. Півтора проходу. 100% більше як 3,5. Бо. Ну, може і 3, 3,20, 3,30. Тут є гектар 40. Там трохи осот з тієї сторони, то там буде менша врожайність. Я думаю, от в мене прицеп 3,5. І ще в бункері буде тона. 4,5, я думаю, з гектара 40 не влізе. Але якби влізло, то було б добре. Я вже більше туди не їхав. Соя груба, файна, чиста. Нема що казати. Соя прекрасна. Кропили, кропили, але осот так і не дався нам. Так, пішов другий бункер. Опа. Соя харчова. Сорт Цегелія. Лишились одні бур'яни, бляха. Один осот. Ну, що ти зробиш? Там же того врожаю не буде. Так що молотуть. Всі молотять. Сусід десикацію робив, я не робив, бо я не бачу смислу. Воно і так досохло. Ціна однакова, ще десикацію робити. Ну, ось так вийшло. Повний прицеп і майже бункер. Поламало верхнє решето. Ну, і так вийшло. Там, де заросло, то я думаю, пів бункера. А може і бункер ми втратили, бо соя має бути чиста. Буде чиста соя, то буде 4 тони. Ну так во, прицеп повний повністю. Колеса підсівші. 3,5 тут точно є. Ну і в бункері. Хай буде тони нема, хай буде пів 4. Гектар 40. Ну тут видно, з краю, де була чистенька, сипало поза 3. А вийде чуть-чуть менше, як 3, бо рахуйте самі 4 тони, гектар 40. Та й маєте врожайність.